Творче об'єднання «Начитай». Морі Стікс. Сімейна таємниця. У нас на горищі лежить труп у домовині. Ось так. Чий це труп, чи як він там опинився, ніхто не знає. Це, скажімо так, сімейна таємниця, що передається з покоління в покоління. Не записується в заповіт, не згадується вголос. Просто одного дня тобі кажуть: не відкривай домовину і все буде добре. І знаєте, що саме страшне? Цей труп неможливо знищити. Ми закопували домовину. Через день вона знову на горищі. Ми спалювали. Згоріло все вщент, але на ранок вціліла домовина знову стояла на тому ж місці. Ми трощили її сокирами. Та кожна тріщина зникала, як не було. Ніхто з нас ніколи не бачив, як саме вона повертається. Просто раптом знаходиш її там, де вона й була. Посеред пилу і павутини, ніби роками не рушалася з місця. Я довго терпіла, але сьогодні, сьогодні щось змінилося. Була буря, сильна. Електрика мигала, а в повітрі стояв запах грози і чогось ще, як залізо і старе дерево. Я сиділа на кухні, не торкаючись чашки, і чула, як над головою скрипить. Горище дихало. Тоді я піднялася. Без слів, без страху, просто час. Домовина чекала. Вона завжди чекала. Я відкрила її кришку. Вперше. Запах старості, пилу, воску і ще чогось. Солоного, як сльози. Кістки, сиве волосся. Тіло обличчям донизу. Маленькі руки, маленький дерев'яний гребінець. Мені здалося, це була жінка. Відьма. Іншого пояснення не було. Тільки відьом ховали обличчям донизу, щоб не змогли піднятись, не змогли дивитись. І я дивилася. Тоді я простягла руку до гребінця. Він був теплий. Я розчісувала волосся, пасмо за пасмом. Світ ставав тихішим, ніби навколо вода. Мої пальці рухалися самі. Сироти вкривали тіло, але мені не було холодно. Лише одна думка – продовжуй.
І тоді я почула голос. Не у вухах, всередині, глухо у ритм серцю. Нарешті я тебе дочекалася. Мені стало важко дихати, але я не зупинилася. Волосся в руках стало чорнішим, шкіра гладшою, кістки гнучкими. Не мої, її. Вона поверталась. І щось зникало в мені. Частина думок, спогади, обличчя мого батька, запах дитинства. Усе розчинялося. Залишалось тільки волосся і сила. Коли я отямилась, була ніч. Тіло в домовині зникло. А я стояла біля вікна з гребінцем в руці і розуміла, що знаю слова, які ніколи не вчила. Слова, якими можна повертати, лякати, карати. Відьма померла і народилася знову. В мені. Мати труп на горищі приємного мало. Але стати ним ще гірше. Хоча я більше не боюся. Мене тепер бояться інші. А поки тс, це все ще сімейна таємниця. Морі Стікс. Сімейна таємниця.